І всім привіт! Ми сьогодні будемо продовжувати виживати. І ще будемо нові ідеї для крафту дізнаватись. Поки що в мене дуже мало ідей тут, ну, як бачите. Оце що все я можу крафтити. Зараз поставлю отак, так зручніше. І що ми нові будуть дізнаватись? Будемо шукати шахту. Так, мені треба тростина. Ой. О, нове. А так я не любила. Знову те. О, гравій із піском тут. <laughs> Не бачила такого. А як воно так рівно? Обично я бачила як отак. Ну, не так рівно. Ну, типу, як тут. Я таке бачила тільки. А отаке, ніби хтось вирив. Я такого не бачила. Ось мій ніжика. О, Сквідвард. Ой, це що таке тільки що було? Це що? <gasps> Дельфінчик! Дельфінчик! А ну-ка, який він кольором? Не цікаво? Він голубенький. Він голубий. Ура! У мене є другий дельфінчик. Боже. Ну це що за вилота? Ще скоро. О. Ме. Ме. А це що? Коричневе? Блин. Я думала, що рожева, як її любила, де вже де вона була б моя подруга чи подруга, друг. А це що за гость? Думала, що це терпіленька, то берізка отака. Вау. Оце да, мода і на куриць. Ой. Ой, ой. Це не куриця, а петух. Ось куриця. Ось курочка. Так, все. І в шахту. Там що?
Нам треба буде десь знайти нитки. Що? Вже у перший день. Круто. Цікаво, яка картина буде. Кому теж буде цікаво, ставте лайк і підписуйтесь. Так що у нас тут є, вроді, як я знаю, нові картини. І зараз ми їх подивимось. Вау, це вже мені нова картина. Це я знаю, що це біом. То що це? Що? Я так була близько. Ще залутаємо. Ні, це мені не потрібно. От золоте яблуко надо. Перші ножи. Ура! Я така рада тепер. Ура! Ну і скриню я забираю. Пульк. Ще курочка. Якщо знайду ярлик, я її назову Петрушка. <laughs> Так ось. Будемо далі дивитися картини. Ну, цікаво ж. Та сама картина. У мене що, немає других? Ну, я ж бачила якісь ще картини. Ну це що? Ну, добре. А тут і зараз буде красивенько. <gasps> Корівка. Му. Ти що тут мукаєш? Я би ще в такому десь місці з'явилась. Все. Зараз, якщо ми тут спиляємо, може. От. Знову ті. Так. Щас мені потрібно печеру нормально зробити. Нормально йти. Це хто? А, це я назову Петя. Ні, того, який вже був Петька.
Ну, що на цій галявинці не хотіли рости. Дуже схоже на кущ. Так. Потрібно вже шукати. А, точно, я забула, що у мене є залізо. Ну так, не слитки заліза, але залізо є. Ну так. Краса, краса. І так тільки одне. Так, а зараз мені потрібно. Та ти реально. Ну що це таке ж? Ну всі не люблять діарит. Діарит. Ну так як я, не люблять. А мені вже залізо і вугілля потрібно шукати. Так. Ну добре. Так, мені потрібно зробити пічку. І як знаю, нарубати дерева. Скоро в мене буде прикольне. Мені цікаво, коли дубову, березову, мангрову, коротше, всі види дерева зроблять броню. Мені цікаво. Надіюсь, це зроблять. А так я не знаю поки що. Так, уже потрошку зникає, а мені вже потрошку потрібно кое-що робити. Так, сюди два закину. На це багато. Що тут є? Не зрозуміло. Не зрозуміло. А що, тепер не можна робити таке?
Це що? Бачу, що тут на цьому не можна так зробити. Свинка.